Друзі, вітаю всіх на каналі Дім Тепла. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про топку, стосовно якої не так багато інформації в інтернеті, я сказав би, навіть мало порівняно з іншими топками. Ця топка відноситься до преміального сегменту, отже, топка від словацького виробника KOBOK. Говорити будемо про KOBOK на прикладі саме цієї топки. Це модельний ряд Chopok і маркировка в неї дев'яносто сім на сімдесят один. На кожній топочці, підійди, будь ласка, ближче, є, є наклейка, на якій є вся інформація стосовно цієї топки. Є опис, дата виробництва і є вся, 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 вся маркировочка, то, що ми говорили, дев'ятсот сімдесят сімсот десять. Це досить зручно, це досить зручно. Купуючи її чи розглядаючи, ви е, чітко знаєте, про що йде мова. Тут навіть є дата, тут навіть є дата, коли вона виготовлена і хто прийняв, хто зробив контроль якості. Ця топка відноситься до преміального сегменту. Що мається на увазі, коли ми кажемо слово преміальний сегмент топок? Тобто це коли топка, крім своєї основної функції красота вогню, естетичне задоволення власника, крім цього, вона задовольняє ще деякі потреби, а саме це опалення приміщення. Ці топки за рахунок своїх інженерних таких конструкторських, конструктивних особливостей, вони мають дуже високий коефіцієнт корисної дії. А також, а також вони зроблені з дуже якісних матеріалів, тобто тут матеріали кращої якості. І за рахунок цього вони зберігають свої властивості на протязі дуже довгих років. Тобто це не означає, що топка вона гарненько горить, вона класно гріє там два, три чи п'ять років. Тобто ця топка, в неї ресурс закладений десь близько двадцяти років. Зараз спробую пройтись по порядку по перевагам цієї топки. Перше, що нам кидається в очі, це гільйотина. Гільйотиною називається вертикальне підняття дверцят, не бокове відкривання, а саме вертикальне. Досить комфортна річ. Порівняно з іншими виробниками в цьому сегменті вони працюють набагато тихіше і набагато плавніше. Зусилля, яке ви прикладаєте, воно досить маленьке. Я одним пальцем піднімаю, опускаю. Також особливість гільйотини саме в цій топці, саме в цього виробника, те, що перше, вона на дотяжки, тобто внизу вона прижимається, ну є механізм, так не видно його, коли дивиться збоку, видно, при дотяжці вниз саму дверку прижимає, притягує до корпусу топки. Це додає щільності і дає можливість правильно працювати механізму подачі повітря саме всередину топоч-, ну, в топочну частину.
І е, друге, сам механізм, е, який піднімає е, дверці, він е, виконаний повністю з металу, нема там ніяких пластикових чи фторопластових деталей, як в інших виробників. Е, це, по-перше, надійність і довговічність. По-друге, топка може працювати в надвисоких температурах, тобто може працювати дуже довгий час. А також, як правило, чому виробники ставлять, зміняють деталі з металевих на пластик? По-перше, це для того, щоб здешевити виробництво. По-друге, це не дає шуму. Тобто з пластиковими деталями підйомний механізм він набагато тихіше. В даному випадку даний виробник зміг так реалізувати і інженерно сконструювати механізм підняття дверцят, що він працює дуже тихо, при цьому залишається дуже-дуже надійним. Дверцята обладнані склом, високотемпературне скло з антипригарним покриттям, витримує температуру до вісімсот градусів. І також є така цікава опція, підійди, будь ласка, ближче, це так називаємо шовкографія. Тобто в нас є окантовка чорна, яка переходить, переходить на нет, скажімо так. Є функція додаткова, можна замовити, щоб не було цієї шовкографії, буде рамочка з нержавіючої сталі. Коли ми говоримо про гільйотинне відкриття дверцят, дехто думає, що топка, підніма, топка має тільки вертикальне підняття скла. Це не так. Я зараз покажу. В даній топці це реалізовано дуже просто. У нас є рычаг, ми його піднімаємо і відкриваємо дверцята в бік. Це нам потрібно, по-перше, для того, щоб почистити середини скло, якщо воно в нас загрязнилось, а також для того, щоб ми могли виконати певні там якісь ремонтні функції чи, можливо, якесь техобслуговування топки, яке ми маємо робити обов'язково раз в рік. І оскільки в нас вже відкриті дверцята, я зараз покажу, як реалізована система чисте скло саме в цій топці. Значить, у нас е, подача повітря на е, внутрішню частину скла е, виконана, реалізована з чотирьох сторін. Це запатентована технологія саме цього виробника. У нас є дифузори, через які повітря подається вже підігрітим. Е, нижня частина, ця щілина, це є дифузор, який подає повітря на скло. Е, верхня частина зверху подається, а також у нас з кожного боку, справа зліва, є щілина, через яку теж подається повітря на скло. Це нам дає можливість зменшити кількість кіптява, яка може лягати на внутрішню частину скла, та дає можливість більш якісно горіти дровам, а нам, як власникам, насолоджуватись цією красотою вогню. Не можна не сказати про внутрішні ущільнювачі. Покажи, будь ласка, тут дуже такі товсті якісні шнури.
Це дає можливість дуже плотно прилягати топці, е, дверцятам до корпусу топки. Внутрішня частина оздоблення виконана з нержавіючої сталі. Е, по-перше, це е, допомагає е, почистити набагато е, швидше топку, коли ми її вичищаємо чи протираємо. Ну, а також е, надає більш такого е, виду, вигляду преміального продукту. Давайте поговоримо про внутрішню частину. Значить, то, що ми бачимо, вся видима частина – це е, шамот. Він виконаний в вигляді кирпичиків, це наборний, наборна футеровка. Е, шамот, товщина цього шамоту п'ять сантиметрів. Ну, це, по-перше, характеризує топку як дуже довговічну, тому що п'ять сантиметрів це там не три, не три з половиною, як в деяких виробників. А також це нам дає теплоакумулювати, степлоакумулювати, зібрати дуже багато тепла. Зуб чи відбивач, полум'я він виконаний з вермікуліту. Посередині топки, в нижній частині, нам кидається в очі такий колосник. Він достатньо великий і тяжкий, товщину його ми бачимо. Під колосником знизу у нас схований ящик для попелу. Ящик дуже цікавий, якщо ми на нього подивимося, в нього є отвори по периметру. Ці отвори, вони тут не випадково. Через ці отвори додатково подається повітря в нижню частину топки. Тобто, скажімо так, це первинне повітря, яке подається для горіння топки, коли ми повністю відкриваємо заслоночку. Повітря подається через канал, який під дном топки поєднаний з забором повітря ззаду. Також тут ми можемо побачити наклейку, на якій є теж характеристики всі топки та її серійний номер. Говорячи про корпус, треба відмітити обов'язково товщину металу, з якого зроблена сама топка. Значить, звенить. Всі термонагружені частини виконані, зроблені з товщини металу шість міліметрів. Всі частини, які менш термонагружені, мають товщину чотири міліметри. Якість сталі – це котлова сталь, яка використовується при виготовленні котлів та різних приладів, які працюють з високими температурами. Ще два слова про внутрішню частину топки, про футерування. В даному випадку ми бачимо колір природний жовтуватий, може бути опціонально різнокольоровим, може бути білосніжно-білим, може бути чорним, може бути темно-коричневим кольором. Це замовляється, ця опція замовляється при замовленні топки. В стандартному, як я вже сказав, кольорі воно йде в такому природно-жовтому кольорі. В даному варіанті виконання топки Те, що, на що треба звернути увагу, це те, що вона має занижену нижню базу. Тобто в нас висота ніжок мінімальна. Це таке дизайнерське рішення для того, щоб ви максимально нижче могли зробити камін. В базовому варіанті трошки вона вища і можна як опціонально заказати ще вищу її додатково. І знову таки хочу зупинитись на надійності та на якості цієї топки. Дана топка, дана топка має вагу чотириста тридцять чотири кілограми. Це досить велика вага для такого розміру топок. Аналогічні виробники виготовляють топки, вони мають вагу двісті, там триста кілограм, але ніяк не чотириста тридцять кілограмів. Знову ж таки, це товщина металу, товщина шамота та всі металеві частини. Також треба відмітити, що дана топка, вона в лінійці Chopok є середньою за розмірами. Є топка на десять сантиметрів ширша і, здається, на п'ять сантиметрів вище скло і на десять сантиметрів, на дванадцять сантиметрів вужча, ніж ця. Тобто ця у нас дев'яносто сім по корпусу, є топка шириною сто сім по корпусу і є топка меншого розміру вісімдесят п'ять по корпусу. Давайте заглянемо з того боку, подивимося, що у нас там видно. Тут кидається нам в очі досить великий, високий димозбірник, а також такі ребра жорсткості на корпусі. Ці ребра вони потрібні для підсилення самого корпусу, щоб він міг витримувати досить великі температурні навантаження, а також вони виконують функцію як радіатори тепловіддачі. А ще, коли ви замовляєте окремо опцію теплоакумуляції, є така опція, сюди вдягаються пластини з теплоакумулюючим бетоном, вони чіпляються саме за ці механізми. Так побудований, що вони чіпляються саме за ці ребра жорсткості. Я говорив, коли знімали внутрішню частину, що є система подачі повітря ззовні. Ми можемо побачити ось цей патрубок. І е, в цій топочці дуже цікаво вона реалізована. Систему подачі е, повітря ми можемо переставити на будь-який бік. У нас є е, справа і зліва такі е, варені, варені корпуса, на які ставиться цей патрубок, а задня частина глушиться. Тобто ми можемо зробити, коли у вас немає можливості зробити ззаді, там прохід через стіну, ми можемо зробити в бік в один чи в бік другий. Також зверху на димозбірнику є чавунний патрубок на димохід. В даному, в даній топці діаметр димоходу двісті міліметрів. Як ви бачите, тут є чавунний патрубок, на який сідає труба. Говорячи про додаткові опції, які є в цій топці, треба обов'язково сказати про е, опцію, що стосується скла. Значить, в даному випадку, як ви бачите, тут скло одинарне, є додаткова така опція, як подвійне скло. Для чого це потрібно?
Це рішення, воно допомагає у вирішенні кількох задач. По-перше, воно менше видає тепла назовні, зберігає тепло всередині, сприяє вищому коефіцієнту корисної дії топки, так як горіння всередині відбувається при більш високій температурі. Другий момент. Якщо у вас поруч з каміном є якісь легкозаймисті предмети, чи диван стоїть поруч, чи, наприклад, рояль, чи фортепіано з дерева, <clears throat> це не дуже корисно для цих виробів і може спричинити пожежу. Подвійне скло вирішить цю проблему. А також, якщо, наприклад, ви розташували дуже близько до передньої частини каміну диван і довго сидите, дивитесь на активне горіння, дуже багато інфрачервоного тепла йде назовні, і це трохи починає подразнювати очі, тобто слизова оболонка поверхні очей починає пересихати. Це не зовсім комфортно і довго ви не зможете дивитись на камін, на вогонь. Подвійне скло теж вирішує цю задачу. І давайте поговоримо про характеристики цієї топки. Я вже говорив, що може бути вона різної висоти за рахунок нижньої бази. Отже, мінімальна висота топки, якою вона може бути, це сто сімдесят сантиметрів, максимальна сто дев'яносто сантиметрів. Стосовно ширини я теж казав, вони є в трьох варіантах: вісімдесят п'ять сантиметрів, дев'яносто сім і сто сім сантиметрів. Вага може коливатися в залежності від того, яка в нас база додаткова, але це буде від чотириста двадцяти до чотирьохсот сорока кілограмів. І про потужність. Даний виробник, він не малює якісь там максимальні потужності, в них прийнято говорити про номінальну потужність. Номінальна потужність цієї топки, тобто середня потужність цієї топки тринадцять кіловат. Цього буде достатньо, щоб опалити приміщення площею до ста п'ятдесяти метрів квадратних. Багатьох власників хвилює довжина дров, які можна вкладати в топку. Ну, тут, я думаю, зайвим не буде сказати, що ширина поліна, яке може сюди бути вкладене, це шістсот п'ятдесят — сімсот міліметрів. По часу горіння на одній закладці, оскільки закладка досить об'ємна, на одній закладці дана топка може горіти, горіти чотири, п'ять і навіть шість годин. Говорячи про п'ять-шість годин, чотири, п'ять, шість годин, щоб мене не хейтери, я скажу, що ми говоримо про нормальні дрова, про бук, дуб, граб, там не йолку, як казав один з наших там колишніх президентів, а саме про тверді листвяні породи дров. В кінці відео бонус. Розібрали кожух і покажемо, як влаштована гільйотина в цій топці. Перше, що ми бачимо? Подшипник. Підшипник закритий, термостійкий.
Ось сталева, ніде немає ніякого ні пластика, ні фторопласта, ні капролона, як деякі цим грішать. Далі, направляюча. Направляюча у нас з нержавійки, вона плаваюча. Для чого вона плаваюча? Для того, щоб коли нагрівається корпус топки, його трошки починає підкручувати, а вона плаваюча для того, щоб стабільно піднімалась гільйотина, ніде не затирала, не закусювала. Так, рухаємось далі. Рухаємось далі. Піднімаю зараз скло. Так. Ролики. Ролики в нас стальні, теж закриті на підшипниках, і вони підпружинені. Роликів два. Видно, один ролик, другий ролик. Для чого вони підпружинені? Зараз покажу систему дотяжки, про яку я вже говорив. Вони будуть рухатись. Я зараз їх опускаю в нижнє положення. Опа, видно. От бачите, він раз і провернувся, дотягнув. Далі. Противовеси ви бачите. Ну, це, звісно, можна було і покрасити. Ну, вирішили вони його залишити так, тому що тут вологи не буде, воно не буде і ржавіти. Упори пружинні. Бачите, немає резини, бо дехто ставить резину. Резина з часом дубіє, пересихає і починає теж гриміти. До речі, про гриміти. Чому вона така достатньо тиха? У нас є корпус, товщина корпуса, зверніть увагу, два міліметри. два міліметри. Не міліметр, не нуль п'ять, як дехто ставить. Кришка реально непідйомна. І одною рукою, не знаю, кіл двадцять, мабуть, важить. Ну, ось так у нас реалізовано вертикальне підняття дверцят. Сьогодні у нас був на огляді, на відеоогляді топка від виробника Kobok. Е, лінійка називається Chopok. Е, має досить широкий функціонал. Бажано з цим функціоналом розбиратися з менеджерами, спеціалістами. Функціонал я маю на увазі додаткові опції, які можна замовити. Всім, кому сподобалися білі кросовки в отраженні топки нашого оператора, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. До зустрічі!